Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, чудо іконою Погонської Матінки Божої, до якої сьогодні народна і міжнародна, всесвітня двадцять восьма проща Вервиці. І хай Бог вислухає моління там, а особливо я хочу нагадати, дорогі мої брати і сестри в Христі, вам, що там сталося неймовірне чудо. Я показую я вам, це було двадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року, коли засіяв хрест дванадцятої стації хресної дороги, яка там є. І це був знак, що попереду війна, біда, але Господь сказав, що як неможливо знищити світло Боже, неможливо знищити Україну, і що вона неминуче переможе. Нагадаю, що чудо це сталося після сторіччя зяв Матінки Божої в Фатімі. І е, тоді е, були особливі передання, які сказав е, я у відео. Тому і наступних своїх, е, що Бог відтягнув ще той час, е, коли всесвітні дурисвіти мають явити лже Христа, чорноокого, чорноволосого, через космічні супутники мають зробити таке кіношоу, дурисвітство. І, власне, він має сказати, що його столиця Київ, що він примирює е, всі народи і що Україна з воюючої країни перетворюється в мирну е, і закличе до співпраці всіх, хто за те, що було змирення народів нібито, а хто проти цього, то скаже, є нейтральна армія, велика, китайська, і хай вона наводить порядок як армія, як поліція. І, власне, китайців захочуть використати як головну націю, яка буде допомагати рашофашистам і ізраїльцям, хабатникам, бо там теж в Ізраїлі багато є тих, які проти тої секти Хабад, і в яку входить Путін, гад Коломойша, який зараз переховується в тюрмі, тому що хотіли з ним переговорити від США люди певні, зупинити все те зло, що заплановано було. План люди злі неминуче хочуть закрутити, дорогі мої, тому молимося, хай Бог благословить чудотворною іконою Матінки Божої Погонської, вислухай наші моління. Нагадаю, що саме ця ікона зробила неймовірне велике чудо тільки у нас в Україні, тільки в нашій області, коли стріляли п'яні ен ка ве дисти, то громи блискавки побивали їх. Майже двадцять сатанистів, за винятком двох, які розповіли про те, що сталося, потім їх самі чекісти вбили. Це було восени В кінці сорокових років, на жаль, не знаємо точної дати, тому що тих людей, які за це говорили, у совітський час убивали. Але недавно на мене вийшли люди, які мені оповіли, що це восени було, а ще уточнюють вони від одної старенької людини передання, в якому саме році це було. Ну, коли Бог прибуде, неминуче ми знати це будемо. Я тільки нагадаю, що це сяйво розп'ятого Ісуса було саме в бік Києва. І я говорив, що так Україну мають розіпнути, але ми маємо пам'ятати, що як Христос воскрес, так воскресне Україна. Це сказали Бог, Божа Мати, але Воскресіння буде тільки тоді, коли з сонця прийде Бог, Богородиця і сонячно воскреслі святі, які в останні роки, як сказав Господь Бог, загинуть. Я це говорив в своїх відео. На жаль, за день буде вмирати більше, ніж в минулі роки за місяці. Так воно, на жаль, стається. Нам не відкривають число тих, які зараз за Україну життя віддають, проводячи наступ через ті оборонні позиції, що я говорив, що було слово Матінки Божої, що треба навпаки закріпитися на тих рубежах, що є, і знати, що війна ще більше буде, і цінувати наших солдат, не давати наступ їм іти, не підставляти на всі ті ситуації злі, про що я показував відео свої, коли є певні командири ті, які мають тайні завдання і проплачені е, тими сатанистами, московитами чи хабатниками, е, що, ви знаєте, дуже багато наших воїнів, особливо цього літа, віддали життя за Україну. Але тішить та новина, сказала Пресвята Божа Мати із преславним нашим Богом мені в п'ятницю біля Страсного Хреста України п'ятнадцятого вересня, що Бог верне дев'яносто тисяч наших героїв, які віддали життя в останні десять років з часу подій, зв'язаних з Майданом, а потім з тою третьою всесвітньою війною, яка стає все е, важча і яка неминуче перейде в ту стадію, коли Богом прокляті московити разом з китайцями застосують атомну зброю і, ймовірно, США е, дасть, як кажуть, відповідь. Бо мета кожної війни погубити побільше християнських народів. І перша всесвітня війна, і друга всесвітня, і третя запланована тими сатанистами, глобалістами, які зараз вже мають свій бункер великий, переховуються під Непалом у Китаї, і там же ж переховується Антихрист Путін, Богом проклятий. Я про це говорив, що його ніхто не зможе вбити, поки не прийде Бог, і поки його, як того черва, не витягне з того бункера на суд Божий, який має бути в Києві. І, власне, я говорив, що це неймовірне чудо, показав, що не думайте, що це якийсь сонячний ефект, що дійсно сяйво йшло з Хреста, і навіть на відстані це було видно, і сонце було в протилежному боці. Бачите, от я показую, і йде звідти сяйво. Надзвичайні були запахи квітів, надзвичайні благодаті, ну і було чудо те, що у мене телефон розрядився абсолютно, була зява Бога, Божої Матінки до мене, благословіння на майбутні дні. І, власне, телефон був заряджений, була в мене певна одна хвороба, був я оздоровлений. І, власне, слава Богу, я говорив, що з сімдесят шостого року я не лежав в лікарні, і Бог дає, що в кожному дні я бадьоро говорю вам, попри всі страсті в цьому житті, власне, щоб ви мали все більшу віру, надію, любов. Ну, ви знаєте, що завтра є свято Неопалимої Купини, ікони, і що в тій ситуації за новою традицією пропонують пошанувати віру, надію, любов, Матір Софію. Завтра буде велика там молитва у погоні. Сьогодні люди молитись будуть через ніч. І ми передали, і зараз я передаю, щоб люди особливо говорили в часі християнських прощ, всюди, де вони їдуть, де працюють, де живуть. Ті пророцтва, що передали Бог, Божа Мати, які відомі як пророцтво УПА, що буде неминуче сонячне воскресіння наших героїв з Богом, що Україну неньку навіки вічні очолить як сьомий президент України Тарас Григорович Шевченко, що велика ймовірність, що це буде саме цієї осені, тому що знаки про те, що це має бути, ще були в минулі роки, але це має статись після найважчих, найстрашніших днів, про які я вам говорив. Після того, як здійсниться пророцтво тринадцятої глави Откровення Івана Богослова, що Антихрист Путін через своїх двійників має до всесвітньої влади прийти, ліквідувати гроші паперові і, власне, говорити за чіпи. Електронні карточки, в яких буде і медична картка, і паспорт, і банківська карта єдиної валюти електронної. Це буде знак звіра. Хто його прийме, то які б він заслуги не мав перед Богом, буде Богом проклятий. Пам'ятайте це, іншим передавайте. Цей час вже дуже-дуже близько.
І хай Бог скріпить вас, благословить тою чудо-іконою Погінської Матінки Божої. І е, на честь її послухайте чудову пісню і подивіться фото, які були саме в дві тисячі вісімнадцятому році з тої прощі, яка була восени у Погоні. Подивіться совісно відео ті, які я вам підготував у цьому дні.
У затишку смарагдових лісів, в обіймах вмиротвореної тиші, цілує сонце бані куполі, і спів духовний там злітає вище, коли ти сам здолаєш довгий шлях, де кожен камінь вервиці зернятко, і станеш на коліна у сльозах, де матір Божа і святе дитятко, співаємо шану цариці Покуття, до неї в молитві складаєм долоні і просимо ласки у наше майбутнє, на вервиці миру, на прощі в погоні. З відкритою душею перейдеш станицями із хресної дороги, і з вірою до храму принесеш свої прохання, вдячність і тривоги. Молитва спільна множиться сто крат, відлунює у переливах дзвонів, по волі Божій чиниться обряд, величних див на прощі у погоні. Співаємо шану цариці Покуття, до неї в молитві складаєм долоні і просимо ласки у наше майбутнє, на вервиці миру, на прощі в погоні. Вціліла серед воїн і вогню, залишилась назавжди неповторна, і шле з небес невидиму броню на захист нам ікона чудотворна. А поки пальці вервиці снують, уста молитву щиру творять слові, нам Богородиця відкриє суть безмежної Господньої любові.
Співаємо шану цариці Покуття, до неї в молитві складаєм долоні і просимо ласки у наше майбутнє на вервиці миру, на прощі в погоні.
Відпустове Богородичне місце у Прикарпатській Погоні з роками набуває популярності серед віруючих завдяки чудотворному джерелу та, найголовніше, чудотворній іконі Матері Божої Погінської, Цариці Покуття. У тринадцятому столітті біля села Погоня Тисменицького району воєвода короля Данила Роман розбив татарський загін. Виконуючи обітницю, дану перед битвою, він збудував на цьому місці церкву. Відтоді ця земля почала славитися дивами. Навколо цього місця в печерах селилися монахи. На початку двадцятого століття зводять нову церкву та розбудовують монастир. Найтяжчими для монастиря були часи комуністичного безбожництва. Тоді Погінський монастир зруйнували майже вщент. Не пошкодували ні храму, ні ікон. Велике відродження Погінського монастиря пов'язане з діяльністю ченця Никодима Гуралюка. Завдяки йому після виходу Української греко-католицької церкви з підпілля тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Погінський монастир зареєстрували. двадцять сьомого червня дві тисячі першого року святіший отець Іван Павло Другий, перебуваючи з візитом у Львові, благословив Погінську ікону Богородиці. У лютому дві тисячі п'ятого року було збудовано і освячено ротонду. Після цього духовне життя в Погоні відчутно активізувалося. дві тисячі шостого року відбулися урочистості з нагоди відновлення хресної дороги і проведено прощу Вервиці, яка стала на той час найбільш масштабною у цьому відпустовому місті. В жовтні дві тисячі тринадцятого завершилось будівництво собору і відбулось його освячення.
Десятки, сотні, а іноді й тисячі людей з усього світу моляться в місцевому соборі Божої Матері перед чудотворним образом і просять її допомоги. І якщо молитва підкріплена вірою, то навіть найскладніші проблеми дивним чином розв'язуються. Всі, хто побував у Погоні, обов'язково хочуть повернутися сюди знову.
Нагадую вам, що на хресній дорозі УПА, яка є в Франківську, Бог приймає молитви більше, ніж три рази сильніше, ніж погоні, а в сім раз більше біля Хреста Кобзаря. Пам'ятайте про це і пом'янімо в суботу наших героїв дорогих, воїнів Збройних сил України, які відійшли саме цього дня у різні роки війни, а також в інші дні, в інші роки і мирних людей. Царство Небесне, світла вічна пам'яті, дай Боже, скоріше сонячне воскресіння наших героїв, друзів для перемоги України. Також подивіться відео це, дорогі мої, про силу Хреста Господнього. До того причастя у таємного церкві, що Бог виявив час буревію в США.
Подивіться, будь ласка, уважно показую. Оце тут був торнадо. Дивіться, які дерева, він просто як сірники. Просто поламав, просто порозривав. Отут, він йшов тут. Тут будинок. Цей будинок пошкоджений, але не, не повністю знищений. Отут дерева. Подивіться, тут був торнадо. Ми дивимось там, там будинки зруйновані. Той будинок, кажуть, він підняв більше ніж на один метр в повітря і поставив на місце. Але від того будинку вже толку ніякого не буде. Зверніть увагу, тут будинок зруйновано, там будинок зруйновано, там будинок зруйновано. Подивіться тут, він тут був, все зруйнував тут, дерева обірвав все. Оце, зверніть увагу, це церква християнська. І тут навіть ну, нічого немає знищеного, вона ціла. Але зверніть увагу ось на що. Ось тут був торнадо, поряд, з тамтого боку. Він був взагалі навколо цієї церкви. Він ходив і не зайшов. Подивіться, я вам скажу більше, кладовище. Кладовище, тут біля церкви кладовище. На будинок впало дерево, а там школа, школа повністю розірвана. І ось з цього боку Він також пройшов торнадо і повалив, повалив пам'ятники. Це впало, там впало, там впало, там впало. Тобто він був тут. І ось церква, християнська церква, і навіть царапини немає на ній. Подивіться, от самі подивіться. Торнадо був всюди, навколо церкви ходив і церкву не знищив. І скажіть, що це не чудо після цього. Дякую.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Через війну, розв'язану Р Ф проти України, від Росії відвернулися весь цивілізований світ. Про це заявила росіянка, яка дала коментар прямо на вулицях Москви. Відео її емоційної заяви опубліковано в мережі. Вона підкреслила, що війна є найстрашнішим, що може бути. За її словами, що вона вже не може жити спокійно через війну, розв'язану Росією, знаючи, що в Україні гинуть люди. Далі мовою оригіналу.
Происходит ужасно. Война – это, это самое страшное и самое плохое, что вообще может быть. И то, что там гибнут люди, я, например, не могу жить спокойно. Ну и что мы с этого ждем? Что мы лучше будем жить? Нет, мы лучше жить не будем. Мы остались в одиночке. В одиночку. Нас все ненавидят. И правильно делают. Но я так смотрю, все мимо пробегают, все боятся. Мне бояться нечего. Я на пенсии, увольнять меня уже неоткуда. Пенсии лишат, ну, значит, лишат. Посадят, значит, посадят. Терять нечего. В принципе, нам уже не
В той же час в другому відео вона знову звернулася до українців та нашого генерала, побажавши нам швидкої перемоги. Разом з тим жінка знову підкреслила, що багато росіян закривають очі на агресію Р Ф в Україні, і додала, що не боїться постраждати за свою громадянську позицію. Підкреслимо, війна Росії проти України розділила російське суспільство, умовно кажучи, на три частини. Значна кількість громадян Р Ф підтримують криваву бійню, яку влаштував путінський режим на території України. Частина населення виступає проти війни, і є люди, які вважають за краще не висловлюватися або не підтримувати жодну зі сторін. Не стали винятком і представники російського шоу-бізнесу, сфери культури та мистецтва. Частина музикантів, акторів і артистів відкрито виступила на боці російської влади. Причому вони підтримували дії Кремля як у дві тисячі чотирнадцятому році після анексії Криму та початку війни на Донбасі, так і після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну дві тисячі двадцять другого року. Водночас є низка доволі відомих у Р Ф і на всьому пострадянському просторі акторів, співаків, музикантів, які не тільки відкрито стали на бік України, а й на знак протесту покинули країну. Через це багатьох із них Росії зарахували до так званих іноземних агентів і влаштували їм у ЗМІ та соцмережах справжнє цькування. Решта російських зірок так і не висловили свої позиції щодо агресії Росії проти України. Вони або взагалі не говорять про війну, або заявляють про те, що вони поза політикою. Окремо варто відзначити і тих, хто висловлюється не проти війни як такої, а виступає проти мобілізації. Багато хто з таких пацифістів від початку повномасштабної війни просто-напросто покинули Росію і живуть в Європі або С Ш А.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У мережі пішли фоточки з підписом про класичний набір ватника, пише Борислав Береза. Цікаво, на кого це розраховано, Шуфрич не викликає в мене ані симпатії, ані співчуття, але такий відверто тупий вкид дивує. Шуфрич – це права рука Медведчука, його треба засуджувати за його дії проти України, а не за те, що він колекціонує. А те, що це колекція, можна побачити неозброєним оком. Взагалі, мене вже нудить від цих показово розкладених тонким шаром грошей, колекцій зброї і всього іншого, це розраховано на пролетаріат, який не вміє мислити та лише емоційно реагує, тоді зрозуміло, які емоції хоче викликати влада. А мене цікавлять не ці фото, а покарання всіх, хто просував в Україні руський мір. В той же час, за даними телеграм-каналів, охорона Шуфрича відкривала вогонь. В маєтку чули стрілянину, говорять про поранених. Наразі невідомо, з якої сторони. Шуфричу, крім держзради, може загрожувати напад на працівників ес бе у. У народного депутата Нестора Шуфрича під час обшуку виявили георгіївські стрічки, російські медалі, ордени, герби країни-окупанта і навіть військові кітелі. Про це повідомили джерела Ліганет у Службі безпеки України. За словами співрозмовників, окрім джентльменського набору русофіла, у Шуфрича знайшли посвідчення полководця Побєди та ветерана Вооружених сил Р Ф. До Шуфрича прийшли з обшуками вранці п'ятнадцятого вересня. Політика підозрюють у державній зраді та роботі на колишнього нардепа та агента Федеральної служби безпеки Р Ф Володимира Сівковича. Зазначається, що останній з Москви керував роботу російської агентури в Україні. Саме Сівкович керував роботою начальника Кримського управління ес бе у Олега Кулініча, якого затримали у дві тисячі двадцять другому році. Шуфрич досі очолює Комітет Верховної Ради з питань свободи слова. За словами співрозмовників, депутата підозрюють у державній зраді та роботі на колишнього нардепа та агента Федеральної служби безпеки Р Ф Володимира Сівковича. Зазначається, що останній з Москви керував роботу російської агентури в Україні. Саме Сівкович керував роботою начальника Кримського управління ес бе у Олега Кулініча, якого затримали дві тисячі двадцять другого року. Очевидно, за завданням Сівковича Шуфрич був одним із рупорів Кремля в Україні.
Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.